А, мої вітання. Доброго дня. Знаєте, хочу зробити, тримаю карту, колоду «Змій», це авторська, до речі, колода. І хочу вам зробити на цій колоді, у мене такий пішов посил, а, хтось жаліється на вас. От я займаюся своїми справами, так би мовити, так? І відчуваю, що хтось жаліється. Саме жаліється на когось вас. Не знаю, яка людина. Я не буду говорити, це чоловік чи жінка. Я не буду цього говорити, тому що я насправді не, не зрозуміла. Ну, давайте подивимось, хто а, жаліється, так, щодо вас. Але спочатку ми подивимось, хто ви, в яких ви енергіях знаходитесь от по цій колоді. Колода, я ще раз повторюсь, має назву «Змій». Так вона і називається. Як це рік. І так, в яких ви перебуваєте енергіях щодо цієї людини, яка хоче пожалітися щодо вас? Десяточка кубків. Дивіться, ви або були родиною, або йшли до цього, або, ну, мріяли, так? Або прийшли <laughs> і є. Ви тепла або теплі, з вами класно, з вами щастя, з вами гармонійно, з вами наповнено. Може, у вас є дітки, є сімейні цінності такі, знаєте, тут карта не просто от десятка, от як пентаклі. Так, пентаклі – це стабільність, це фундамент, так, який є. А тут просто про те, що от, ну, так гріє, хочеться сказати. Хто ви ще? Дивіться, яка тут жриця. А, вийшла жриця. Ну, дивіться, тут більше жіноча енергія йде, хоча чоловіки у нас теж буває, перебувають в інтуїтивних таких проробках. Це містика, це таємничість, це ви можете бути закритою, <clears throat> внутрішня у вас присутня мудрість. А для цієї людини ви як та або той, хто знає більше, ніж показує. І ми можемо вже сказати, припустити, що у вас зараз немає взаємодії. А якщо є, то по жриці це дуже, так, знаєте, вибірково. Королева жезлів. Вітаю. Жриця, королева жезлів.
Маг. Слухайте, у мене такого триплета ще не було. Значить, це так, дорогі друзі, тут прийшла дуже сильна людина, по, по, по крайній мірі. Тут хтось із вас не просто людина, так, а людина зі знаннями, і це людина, я можу сказати, прямо практик. Тому що королева жезлів, маг і ще й жриця, можна сказати, тут просто відьма. А кожен перевертає на себе, тобто жінка – це відьма, чоловік, він сам знає, хто він є. Тому що маг – це майстер, так? І навіть якщо щось він не знає, він а, всьому преуспіє. Ви, я буду говорити як для жінок, так, чоловіки, ви повертаєте просто на себе. Мені просто по картам, які я бачу, ліпше, якщо б ви тут вийшов би, наприклад, чоловіча стать, то я би говорила би про як чоловіка. Дивіться, королева жезлів, маг і верховна жриця. Ви для цієї людини багатовимірна жінка, ви джерела а, дуже мощної енергії, радості в тому числі. Людина вами захоплюється, навіть якщо вона вам це не говорить. У вас дуже сильні енергії, можливості і сила. Людина е, бачить вас як харизматичну, мудру, закриту. Зараз ви не спілкуєтесь, напевно. А ви манка, яскрава, активна, ви дієва, вогняна така, знаєте, і е, людина бачить у вас потенціал в діях, тому є е, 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 страхи, е, тому що він знає, що у вас енергетика відьми і сила трансформації, і маніпуля... маніпулятивної енергії в тому сенсі, що якщо ви чогось захочете, ви це зробите. І людина розуміє ваш потенціал по цим картам і розуміє, що з вами ліпше не сваритися. Це по-перше. Я для от, чоловіки, ви на себе просто повертаєте. Тому що те, що я бачу по картам, це говориться про те, що з такою людиною потрібно навіть розставатися дуже гарно і задовольнити максимально те, що потрібно вам задовольнити. Тому що потім ні вона, а те, що в яких вона енергіях, за нею, за неї будуть, бачите, Самі розбиратися з вами. В тому сенсі, що а, не вона буде щось робити, вона може навіть отак не робити. Розумієте, що все, що робимо ми, а, воно нікуди не дівається. Воно все відомо. І а, вищі сили, і родові, які можуть бути у такій жінки, а тут е, жінка сили, за неї будуть мстити. І як вони будуть мстити? Те, що ви вважаєте дуже цінним, у вас почнуть забирати різними методами. І ви просто будете думати, що це ця жінка робить. Ні, вона може взагалі нічого не робити. Їй не потрібно це робити, повірте. Бо таку красу я тут бачу. А хто це там жаліється на вас? Патріарх. Ну тут не жрець, а патріарх назву має. Вісімка мечів. Дев'ятка жезлів. Лицар кубків, це зрозуміло. Знаєте, можна виставляти себе ким би і не було, але людина може нести таку, знаєте, правильність, правила, традиції, порядки, а насправді людина ходок. Ця людина, яка жаліється, у вас були стосунки, напевно, і вони мали кармічного такого характеру. Тут е, у вас немає тут і зараз контакту. Хтось із вас, е, я вибачаюсь, просто перекрив кислород. В тому сенсі, що тут є застрягання у страхах і обмеженнях, і людина, яка жаліється на вас, вона не може вільно якось діяти по відношенню до вас. І перебуває в такому стані. Людина, до речі, може випивати. Якщо ви, ну, не знаєте, то буває так, що ви не знаєте, а насправді людина може і випивати, може ще щось. Тут просто, розумієте, тут людина, яка задовольняється малим. До вас людина, на жаль, не доросла. Ну, по вашим енергіям, по вашим картам, можу сказати, що ви один від одного дуже далеко. По першій карті Патріарх я подумала, що ви рівноцінні, тому що карта Патріарх – це жрець, і це людина, яка авторитетна людина, чоловіч, чоловік, і він може бути навіть старше за вас, і він може бути статусом, з досвідом. І це колишній партнер, я так розумію, по цим картам, але це близьке оточення і людина, яка розвивається, розумієте, духовно зростає. Ну, по іншим картам, які тут побачила, то духовності там і не пахне, не попахує. Далі, так про що саме жаліється ця людина? Знаючий король мечів, я тут прикрию. Ага, дві карти вийшли, трійка мечів, зірка.
Сонце. Двічка кубків, сонце, зірка, двічка кубків. Дивіться, яка суть, я швиденько, тому що час закінчується. А жалкує людина про втрату емоційної гармонії з вами, близькості з вами, бачить, що ви були для нього джерела радості, баланса, і зараз цього не вистачає. І людина от може просто так от на фото дивитися ваше або десь в месенджерах і просто захоплюватись вами. Але вже нічого не повернеш.